Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Отже, сьогодні хочу поговорити ще декілька слів про мультиплекс MX-7 національної мережі Т2. Так от, майже рік тому я випускав відео на своєму каналі про налаштування мультиплексу MX-7 мережі Т2, частоти, безкоштовний канал megogo спорт в Первомайську. Як можемо бачити, дане відео набрало більше 17 тисяч переглядів. В ньому я повністю розказав, як я налаштовував саме в місті Первомайську Миколаївської області даний приймач. Хочу сказати, що Megogo до сих пір працює, все в порядку, без будь-яких нюансів, але є багатенько тут було питань, де я намагався людям відповідати, але покажу по факту, як у мене воно все це працює до цих пір. І хочу забігти наперед, що тоді ми налаштовували дану приставочку цю, це в нас T280X, і ресивер непоганий за свої гроші, він там геть недорого коштував. Колись я використовував його на кухні. Зараз вже, в принципі, без діла. На ньому я якраз таки вручну і налаштував. От по цьому відео дивіться, кому цікавить, як саме вручну налаштовувати. Оскільки, чого дивно дуже, що мало інформації в мережі інтернет. Я навіть сьогодні сів перечитав. Є от на сайті Megogo така красива, гарна заставочка, де прописано про ексклюзивний спортивний канал в ефірі Т2. Тут у нас відбуваються різноманітні футбольні трансляції. В принципі, раді футбола він мене і цікавить, оскільки транслює в гарній якості, показує Лігу чемпіонів та деякі топові турніри в Full HD безкоштовно. Бачите, як можете дивитися зараз на екрані. Також є інші спортивні змагання, студія, аналітика та таке інше, але це все йде в безкоштовному форматі. Також тут є невеличке відео, типу як налаштувати і все, у них якби дуже просто. Да? Звучить, що увімкнути телевізор, приймач, налаштувати, автопошук, всі діла і так далі. Але по факту воно так не працює в багатьох. Я безпосередньо сам намагався на звичайній антені в іншому населеному пункті це все налаштувати, але в мене так і не вийшло. Отже, хочу зараз показати, як воно саме в мене працює і які є нюанси, да? Тобто приймання цих каналів. Так от, як ви можете вже бачити, у нас тут смуга 7, ДВБ-Т2 і транспондер це 184,5 МГц у нас частота. Як можемо бачити, тоді в мене було якість і потужність сигналу 80%, і я все діло, тобто мою антенну переключив на звичайний приймач, який в мене вбудований в телевізорі LG 2019 року. Зараз перейдемо на телевізор. Ну і безпосередньо трансляція на телевізорі наразі так виглядає, тобто що ми можемо бачити. Канал у нас ВХВ, це у нас 6, частота також 184,5.
Діапазон 7 МГц і на даний момент потужність 46 і якість 100. Канал показує. Так от, чому знімаю дане відео, бо не знаю чого, але до сих пір не знайшов я активні такі, знаєте, як дописи, де, можливо, люди діляться частотами на цей канал, не кожен може прийняти його. Ми всі звикли, що у нас Т2 показує саме на антені з підсилювачем. Як правило, да, це можуть бути різні як польські антени, так називаємо, да, так і антени Т2, для які вже новітні, да, тобто ми всі купували ці антени. Так от, для прийому саме Megogo Sport нам потрібна метрова антена, тому що MX-7 це в нас метровий мультиплекс, який працює в стандарті DVB-T2 і який використовує частоти. Єдине, що я знайшов, це в діапазоні від 174 до 230 МГц. Він доповнює вже існуючі мультиплекси, такі як MX1, 2, 3, 5, які працюють в діапазоні 470 на 862 МГц. Планувалося, що в даному мультиплексі буде працювати до 12 телеканалів. Взагалі, всі налаштування дуже прості. В попередньому відео ви можете їх побачити. Але зараз я покажу саме нюанс на звичайній антені, яка в мене використовувалася з підсилювачем. І це була основна із главних помилок, оскільки коли в мене в антені стояв підсилювач, я даний діапазон взагалі не знаходив. Потім я його просто вимкнув і дещо ще зробив. Зараз скажу, що. Як можемо бачити, оцей підсилювач в мене взагалі зараз вимкнутий, я його не використовую. Автопошуком в мене знайшло в ітогі всі канали потім після проведення маніпуляцій з ручними налаштуваннями. Тобто він в мене валяється і антена працює. Як можемо бачити, є сигнал. Зараз ми підемо на балкон, я покажу, що в мене за антена і як я вийшов з положення, щоб дивитися цей канал безкоштовно. Так, ну що, ось моя антена, яка трошки впала. Вона там далі стояла, не дивіться на цей бардак. У мене на... Я зараз її знімлю і подивлюся, бо вона тако трошки висіла. Тобто це йде звичайна антена, дивіться, звичайнісінька антена для приймання Т2, яка була з підсилювачем. І зверніть увагу, що я зробив. Для того, щоб в метровому діапазоні не глушило сигнал. Тобто по стандарту у нас йде серцевинка, як можете бачити, да? І йде ізоляція. Я не знаю, це як вам пояснити, не є спеціалістом, але на словах, отак, на руках. І я там обмоточку зробив, екран ізолірував, да, а залишив лише серцевинку. І в такому режимі ця антена почала приймати всі канали Т2 дуже-дуже класно. Тому, друзі, отакий варіант вихід з ситуації. Зараз поставлю антенну на місце і покажу вам далі відео. Так, трошки пошевелив, бачите, там треба місце знайти. Зараз якість сигналу, вірніше потужність 50% стала. Да, ну фактично Канал працює, там є ще декілька каналів, працює в гарної якості і все чудово. Тому, друзі, якщо вас цікавить налаштування, да, тобто подивитися, як я налаштовував це все діло, дивіться моє попереднє відео. Ну а в даному відео я вам показав ці лайфхаки, на якому працює тепер цей канал. Тому подитожимо, да, такий невеличкий висновок зробимо. Це те, що залишити антенну тільки з серцевинкою, убрати ізоляцію, тобто екран, ввести частоту ручну, тобто діапазон потрібно виставляти 7 МГц, частоту ловити в залежності від вашої місцевості, це 174-230 МГц. І було б цікаво, там в коментарях в попередньому відео люди діляться своїми частотами в областях, тому пишіть, якщо це відео також буде набрати перегляди, пишіть в цьому відео, як ні, то пишіть в тому. Ще раз зауважую, Миколаївська область, місто Первомайськ, частота у нас 184,5. Вручну, до речі, на оцьому приймачу набагато легше це все шукати, налаштовувати, не знаю чому, але він мені в цьому допоміг. Тому, друзі, таке сьогодні відео також було спонтанне, чомусь вирішив зняти, оскільки побачив, що на попередньому відео вже 17 тисяч переглядів, і думаю, воно буде корисним. Тут показують футбол, як можемо бачити, зараз іде Португалія, Ірландія в записі, багато є трансляцій наживо, тому дякую Megogo, що воно є, але не розумію, чого вони так шифруються по частотам. Може, хтось знає істочник, де можна подивитися ці частоти, але я не знайшов. Все, друзі, дякую за перегляд, не будемо затягувати відео, пишіть, запитуйте в коментарях, в принципі, все показав, як в мене воно є, як воно працює. Тому до нових відео, пока-пока.